Вітаю вас, шановні друзі! Щиро вдячний тим, хто підтримує діяльність каналу і сприяє розповсюдженню відео. Разом ми можемо зробити більше. В одному із минулих відео ми говорили про недостойне причастя. Це цілий величезний пласт православної традиції. Хто не бачив того відео, посилання в описі. Так ось, усе там розпочиналося просто. Апостол Павло колись вжахнувся від тієї атмосфери, яку він побачив у зібранні християн Коринфу, і вирішив зробити їм зауваження. Бо дійсно, важко промовчати, коли ти прийшов на вечерю Господню, а навколо повний розбрат, жодної єдності у спільноті, а члени церкви поводять себе так, як не ведуть себе язичники на застіллі. Варто зауважити, що богослужіння в апостольський період, воно за формою суттєво відрізнялося від того, що ми звикли бачити зараз в храмах, а богослужіння давньої церкви, вони були більш схожими на те, як відбувалася таємна вечеря, про яку ми читаємо в Євангелії. А то під минулим відео з цієї теми були питання. А як це так? На богослужінні хтось швиденько з'їдав свою їжу, а хтось наче серце напивався вина? Тому ще раз звертаю увагу. Богослужіння за часів апостолів, воно по формі було дуже схожим на таємну вечерю, коли невелика спільнота збиралась за столом, де серед іншого було споживання і звичайної їжі, а не лише причастя. І коли це все було благопристойно, ніяких нарікань це не викликало. А інша справа у коринфян. Там повний хаос і дикунська поведінка. Тому апостол Павло їм і дорікав, що з такою поведінкою вони недостойно причащаються. Адже деякі навіть не відрізняли тіло Христового від простого хліба. Щось там дають їстівне, ну, значить, треба класти до рота. Отаке побачив апостол. Але з часом форма богослужіння змінюється. Не тому, що християни зрадили там апостольській простоті, а з об'єктивних причин. Бо коли у тебе спільнота 10, 20 людей, то ви можете спокійно сісти за один стіл. Але коли у тебе 50, 100, 200 людей, то якого розміру повинен бути той стіл?
А навіть якщо ти декілька столів поставиш поруч, все одно у спільноті втратиться єдність. Ну, згадайте будь-яке весілля, на якому збирається декілька десят, а то й декілька сот людей. Людей багато, але всі вони спілкуються лише з тими, хто сидить поруч. А тих, хто на тому кінці столу, ми навіть не бачимо, а можемо і не знати. Тому один стіл, який створює спільний простір, коли збирається 10 або 20 людей, він вже не дає такої спільності, коли за нього сідає людей набагато більше. Тому і виділяється один невеликий стіл, на якому і звершується преломлення хліба. Ми його звемо престіл, тобто особливий стіл, виділений для служіння Богу. Зараз безпосередньо біля нього знаходяться ті, хто служать спільноті біля престолу: єпископи, пресвітери, диякони. Ті, кому функціонально потрібно бути біля нього, знаходяться поруч, а всі інші трішки віддаля, бо всі ми навколо нього просто не помістимося. Особливого ритму для богослужіння давньої церкви надало використання базилік, споруд державної власності, якими імперія, починаючи з IV століття, дозволила користуватися християнам. Усі базиліки, так як це були державні споруди, державні заклади, вони мали однакову типову архітектуру, і це суттєво вплинуло на обрядовість християнського богослужіння. Про це все я веду мову, щоб стало зрозумілим, а як так сталося, що форма християнського богослужіння змінювалася з часом. Відповідь проста. До цього спонукали об'єктивні обставини, як то збільшення кількості вірян чи можливість скористатися базиліками, допоки церква не обзавелася своїми храмовими спорудами. Про це можна говорити набагато більше і детальніше, але не зараз. Зараз ми повертаємося до слів апостола Павла, бо зовнішня оболонка богослужінь змінювалася, а от їх сутність – ні. Що у часи апостолів, що у більш пізніші періоди кожна спільнота збиралась в ім'я Господнє, аби звершити спільну справу – літургію, і стати причасниками Хресту, який був посеред них. І тому кожного разу думка апостола, що причаститися можна в суд і осуд, вона залишалася актуальною.
Коли скінчився період гонінь, а кров у жилах деяких християн все ще кипіла, то виникає таке явище, як монашество, чернецтво, як то кажуть інколи, безкровне мучеництво. Чернецтво, як ми знаємо, воно суттєво вплинуло на християнський світогляд. З одного боку, цей вплив був позитивний, а з іншого нерідко однобокий. Так що принципи і правила, які спочатку були притаманні лише монахам, з часом стали чи не обов'язковими і для тих, хто ніяких обітниць, окрім хрещальних, не приносив. Отаке шляхетне бажання монахів вести ідеальне життя, так наче ти вже в Царстві Божому, зіграло злий жарт. Окрім того, що самі монахи залишалися людьми із своїми слабкостями і недосконалостями, то їм, попри це все, чомусь здалося, що тепер увесь християнський світ повинен жити по їх ідеалізованим міркам. Змусити всіх жити по правилам, до яких ти і сам не дотягуєш. Це справа не лише невдячна, а і відверто провальна. Бо вона за визначенням є нереальною. Ми самі не ідеальні, але давайте змусимо увесь світ жити по нашим придуманим ідеальним правилам. Це все звучить, навіть звучить так собі, а на практиці це все звелося, як ми бачимо з історії, звелося до якихось зовнішніх форм. Більшість року давайте ми будемо обмежувати свій раціон, наче ми постимося. Давайте будемо імітувати богослужіння монастирського уставу, при цьому його нещадно скорочуючи. Давайте будемо спонукати читати велику кількість молитов, наче ми безперестанно молимося. Оця вся ідеалізація торкнулась і слів апостола Павла про недостойне причастя. Ми вже говорили, що апостол мав на увазі, чому він так говорив. І в кінці кінців ми виявили, що він закликав цими словами найперше до дисципліни і порядку у зібранні. Однак, під впливом монашої візантійської духовності дисциплінарні слова апостола були неприпустимо широко витлумачені. Тут спрацювала ота ідея доводити все до максимуму, чому я, власне, про це і почав казати.
Щоб причащатися не в суд і не в осуд, тобі вже недостатньо послухати апостола Павла і виконати його настанову. Тобі потрібно вже стати бездоганною людиною, ідеальною, досконалою. Знаєте, у мене є таке відчуття, що принцип був один на всі випадки. А давайте ми придумаємо щось таке ідеальне і будемо вважати, що на цьому справа закрита. Як досягти того ідеалу? Чи досяжний він взагалі? То вже не наші проблеми. А ми будемо просто розповідати, якими ідеальними усім потрібно бути. І це твоя проблема, що ти не дотягуєш до придуманого нами рівня. Мені оце взагалі, знаєте, подобається. Хтось там щось придумав, особливо усякі там чернечі середньовічні придумки, ускладнення. Потім хтось сказав, що тепер це обов'язково для всіх, а не лише для монахів. І тепер чомусь я повинен відчувати провину за те, що не дотягую до чиїхось там норм. Вони придумали, а я від того став грішним. І знаєте, я ж не веду мову про Писання, чи про Слово Боже, чи про Божі заповіді. Ні, там у мене немає жодних сумнівів. Я мову веду виключно про церковну традицію. Отже, у візантійський період зі словами апостола Павла відбулася зміна акцентів. Поняття недостойності перед причастям почало ототожнюватися передусім із внутрішнім моральним станом особи. Чи погано це? Ні, зовсім не погано. Бо мораль – це важлива частина нашої віри. Якщо я свідомо порушую Христові заповіді, то це прям серйозна проблема моєї віри. Але ж, аби ж на цьому зупинилися, так ні. З одного боку довели ідею до крайнощів, так що тепер люди впевнені, якщо між сповіддю і причастям, поки йде богослужіння, у тебе там промайнула якась погана думка, то все, ти вже недостойний йти до причастя. А з іншого боку, усе це звелося до формальної участі у сповіді, яка начебто робить нас достойними. Я ж посповідався, значить достойний. Власне, і покаяння звелося до участі у сповіді. Якщо ти був на сповіді, то все, тепер ти вже достойний. У мене неодноразово були непорозуміння, у тому числі і з моїм церковним керівництвом, через те, що я рекомендував людям, ну, наприклад, тим, які живуть у блуді чи у перелюбі, я їм рекомендував, коли вони приходили на сповідь, утриматися від причастя. Бо той факт, що вони сказали про свої гріхи на сповіді, але ніяк не виправили ситуацію і не планують її виправляти, ну, таку ситуацію я не міг розцінити як покаяння. Можливо, я помилявся, Але мені здається, що такий тяжкий гріх, насправді не мені здається, про це кажуть церковні правила, чітко фіксовані. Не які залишені на власний роздум священника, а ті, які чітко зафіксовані. Так ось, такий тяжкий гріх потрібно спочатку виправити, а потім приступати до причастя. А мені що казали? Ну ні, я ж був на сповіді, я ж сказав про свій гріх. Цього тобі повинно бути достатньо. Ну і що з того в мене питали, що я продовжую тяжко грішити? Зараз я каюсь, до моменту причастя від сповіді я ж не згрішу. Ну і все, значить, я можу приступати до причастя. А що буде потім, то буде потім, то вже не твої проблеми. То вже туди свого носа не сувай. До речі, всім, хто був незадоволений моїм рішенням стосовно того, щоб утриматися від причастя, допоки ти у стані тяжкого гріха, я завжди рекомендував звертатися до інших священників. Якщо мої варіанти вас не влаштовують, хай вони запропонують вам інші, і я їх цілком прийму, бо то вже відповідальність іншого священника. Але ні. Потрібно було на мене скаржитися, а потім мене відчитували, що я там шановних людей ганьблю тим, що не допускаю їх до причастя. Оце, власне, одна із бід, про які я говорю. Нам монаша традиція сказала, що моральний стан перед причастям – це добре. Але чомусь далі всі вирішили мислити магічно. Я на сповіді зранку покаявся, до причастя не згрішив, значить, у мене моральних проблем немає. Значить, у мене перешкод для того, щоб приступити до причастя, немає. А що там буде далі, то вже не твої проблеми. І все. Отака вам ідеальність. Це, власне, та ситуація, про яку я щойно і казав. Придумати правильні ідеї змогли, бо хто посперечається з тим, що ти маєш утримуватися від гріха, якщо хочеш жити християнським життям. Ну, хто з цим буде сперечатися? Ніхто. Сказати це змогли, а як це реалізувати, як цього досягти, про це чомусь мови не ведуть. Більше того, як я вже казав, тут знову-таки все звелося до зовнішнього. От запитайте у людей, що потрібно для причастя, і вам чітко скажуть: 3 дні поститися, прочитати такі-то молитви з молитвослову, бути на сповіді. Я проти цих правил? Ні.
Особливо, якщо людина тільки здобуває духовний досвід. Так, а до чого тоді я тут знову прискіпуюсь? Та а до того, що, по-перше, виконання оцих декількох пунктів дає впевненість, що у мене все окей з Богом. І яке там може бути недостойне причастя, якщо я всі молитви прочитав і зранку нічого не їв? А друге, і отут прям гірка іронія, те, про що попереджав апостол Павло, коли казав про недостойне причастя, тут ні слова про це. Що казав апостол? Той, хто не відрізняє тіло і кров Христову від звичайної їжі, той недостойно причащається. Вірити в те, що ти причащаєшся тіла і крові Христових, такої умови перед причастям у свідомості широкого загалу, на жаль, немає. Може здатися, а що, хтось піде причащатися без такої віри? Повірте мені, ідуть іще як ідуть. Особисто я неодноразово стикався із реальністю, коли людина від своєї якоїсь внутрішньої щирості причащалася раз чи двічі на рік протягом багатьох років. Але коли я після цих багатьох років причастя задав пряме питання, а чого людина причащається, відповіді не було. Булочка і кагор. Такою була одна із відповідей. Тому я не проти правил чи вимог, навпаки. Особисто я вважаю, що пастирі мало вимагають від народу Божого. Питання, як мені здається, в іншому. А що саме треба вимагати? Не скільки, а що треба вимагати? На що треба звернути увагу? До чого потрібно закликати? До усвідомленої віри чи до того, щоб зімітувати монашу традицію у вигляді відмови від м'яса чи молока у суботу перед недільною літургією? Оцей страх перед недостойним причастям широко витлумачений. Не те, що мав на увазі апостол Павло, а те, як його розширили у монашій візантійській традиції. Це все призвело до масового віддалення людей від таїнства. Знову гірка іронія. Те, що за задумом повинно були оздоровити ставлення до причастя, призвело до зворотнього результату. І що саме дивно, ніхто стратегію не змінив. Просто віками продовжували повторювати одне і те саме. Воно не працює, а його продовжують просувати як панацею від усіх наших церковних хвороб. І договорилися вже до того про це недостойне причастя, що найпобожніші наші брати і сестри вирішили: Якщо у тебе є хоча б якийсь гріх, засудження, чи страх, чи сумніви, чи гнів, то все, до причастя ти вже не маєш права приступити. І так люди роками віддаляють себе від Христа свідомо. Ось що буває, коли благочестя більше, аніж знань. Ось що буває, коли тобі не важливо, а що там сказав апостол Павло, а до чого там закликає в Євангелії Христос. Головне, що я вирішив, що я недостойний, а недостойний – це звучить смиренно. Знаєте, як багато разів мене критикували, дорікали, що моя віра занадто раціональна, що я занадто багато уваги приділяю знанням у вірі. Але коли побачиш, до яких висновків доходять ті, кому бракує знань, і до чого закликають ті, хто орієнтується на власні переживання, на якісь там духовні осяяння, а не на об'єктивні аргументи, то кожного разу я переконую, що мій підхід не такий вже і хибний. Оцей історичний зсув у сприйнятті причастя мав і більш глибокі наслідки. У ранній церкві Євхаристія, тобто таїнство причастя, була центром християнського життя, кульмінацією кожного зібрання віруючих. Якщо казати просто, то у храм збирались на літургію, а на літургію збирались заради причастя. Бо все інше я можу зробити будь-де і до того ж самостійно. Тому літургія справедливо і сприймалася як моє вираження мого членства у церкві. Церква зібралася, церква звершує спільну справу. Я член церкви? Так. Ну так тому я повинен брати участь у спільній справі церкви. У такий спосіб таїнство причастя сприймалося не лише як даром індивідуального освячення, а як акт церковної ідентичності. Я причащаюсь не тому, що все прочитав, не тому, що був на сповіді, і сьогодні я особисто сам вирішив причаститися, а тому, що я член церкви і роблю те, що робить уся спільнота, до якої я належу. А ось втрата отакого виміру, отакого розуміння літургії, яка виникла у візантійській практиці і у більш пізніх практиках, вона призвела до того, що причастя почали сприймати не як суть літургії, а як прикінцевий додаток для одиниць, особливо благочестивих.
Водночас виникли і деякі дивні пастирські компроміси. Наприклад, почали пропонувати замінники участі у причасті, як то благословенний хліб, антидор, освячену воду тощо. Усі ці явища, вони цінні у своїй мірі, але коли вони почали витісняти саме таїнство причастя, то, ну слухайте, це вже, мені здається, суттєва проблема у нашому церковному світогляді, який втратив Христа як центр свого існування. Особливо прикметним є те, що навіть оці церкви, коли ми почитаємо їх або тлумачення, або послання, там, де вони наголошували на потребі благоговійного ставлення до таїнства, так вони ж мали на увазі не відмову від причастя. Ні, навпаки. Тому страх перед недостойністю, який охопив візантійське суспільство і ті церкви, які отримали просвічення і хрещення від Константинопольської традиції, все це було радше плодом психологізації віри, аніж вірності словам, чи то отців церкви, чи тим більше Нового Заповіту. Бо якщо причастя перестає бути центральною метою літургії, тоді сама літургія втрачає свій сенс і логіку. Відбувається щось подібне до того, якби людина приходила на вечерю, але не їла. Для неї все приготували, її запросили, вона знала, що вона йде саме на вечерю, але від їжі відмовляється з якихось там особистих причин і міркувань. Давні християни такого розриву свідомості не знали. Участь у літургії для них передбачала причастя, окрім тих випадків, коли людина дійсно тяжко грішила і об'єктивно не могла прийняти участь у таїнстві, допоки не виправить свого гріховного життя. А не тому, що я вирішив, що я недостойний, і тому, Господь, мені твої слова нічого не значать, і я буду вчиняти так, як я сам вирішив. Сьогодні православна церква стоїть перед викликом, як повернутися до євхаристійної повноти, але без спрощення таїнства. Важливо, щоб часте причастя, причастя, по суті, за кожною літургією, де ти є присутнім, не має стати новою формальністю, бо такий ризик є. Просто можна сказати, Раніше ніхто нічого не розумів, тому ми всі умовності відкидуємо, ми ж вільні у Христі. Тому тепер просто шикуємося до чаші, і тепер у нас все як у ранній церкві. Ну не можна, не можна отакі складні речі вирішувати так просто. Навіть якщо сильно кортить, навіть якщо ти правий в цій ситуації, не можна складні речі вирішувати спрощеним шляхом. На щастя, ми вже стали на стежку оновлення літургійного життя. І важливо не спокуситися оцими простими методами і очікуванням швидких результатів. Ні. Нам потрібний впевнений поступ, навіть якщо це займе багато часу. Нам необхідно переосмислити дисципліну причастя, не знижуючи планки, але знімаючи зайвий тягар страху, який відлучає людей від Христа. Просвічення, пояснення – це і є один із найкращих шляхів для вирішення цього питання. Про це ми ще поговоримо в одному із наступних відео. А наразі щиро дякую вам за увагу. З Богом!